Взуття Літо Мікс в оригіналі, сорт Крем плюс Екстра, вага 35 кг, ціна 20 200 гривень за цілу коробочку. Ось такі Nike, форци, чоловічі, шкіряні. Ну, можуть бути, в принципі, жіночі, хоча просто це 42,5 розмір. Наступна жіноча моделька, дивіться, які ніжні, класні, ось такі. Ось так вони виглядають. Це у нас 37 розмір. Наступне New Balance. Ось така моделька чоловіча, треба буде трішечки підчистити. І, в принципі, вони в хорошому стані. Наступне Adidas. Ідеальна, в ідеальному стані. Ось така моделька. Далі Puma. Ось така жіноча модель. Дивіться, як вона виглядає. Теж потрібно буде підчистити. Ось така моделька. Далі, що це в нас таке цікаве? Саломони. Дивіться, вау! Крутезна модель. Теж, бачите, присутній бруд, який потрібно буде відчистити, і, в принципі, вони йдуть в ідеальному стані. Наступне Nike. Дивіться, яка крутезна моделька. Ось так вони виглядають. Ось така. Так, це у нас розмір 41. Наступне кеди, кросівки на липучці і плюс шнурівочки. Ось така моделька. Далі 40 розмір, ось такі жіночі кеди. Білосніжні. Ось так вони виглядають. Так, наступне Nike. Ось така моделька. Теж білесенькі. Ось так вони виглядають. Показую підошву. Наступне ось така моделька. Дивіться, як вони блистяться. Теж іде в ідеальному новому стані. Розмір 40. Наступна ось така моделька. Не знаю, що це за бренд, що це за модель, але такі досить-досить цікаві. Так, ще одна пума. Ось така. Для дівчаток. Теж потрібно підчистити. New Balance. Ось така модель. І йдемо далі. Далі у нас ідуть ось такі класні. Дивіться, які гарненькі. Ось такий розмір я не бачу. Далі ось такі для танців. Вони взагалі, можна сказати, в цій коробочці нічого не важать, бо вони дуже легесенькі. Ще одна ось така моделька, тільки меншого розміру. Так, наступне.
Ось такі 40 розмір, в'єтнамочки. Наступне ось така моделька. Чоловічі, великий розмір. Ось така. Я думаю, це десь буде 45-й. Наступне. Ух ти! Дуже класно виглядає. Ззаді присутній замочок. Така жіноча моделька. Так, що в нас тут ще? Дитячі. Дивіться, які класні. І дуже приємний колір. Так, наступні повністю новесенькі. Ось такі. Прикольні. Так, далі Левіс. Ось такі чоловічі левіси. Ось так вони виглядають в хорошому стані. Далі жіноча моделька теж дуже класні. Далі, що у нас ще тут є? Ось така моделька. Розмір тут великий, 45-й. Ось так вони виглядають. Так, звичайні резинові тапулечки. Ось такі на хлопчика. Хоча це 38 розмір. Так, наступне. Вау! Сандалі. Повністю новесенькі. Ось так. 44 розмір. Ось такий хтось їх один раз взув. Так, в принципі, стан ідеально новий. Так, резинові тапулечки, це у нас іде Шлезінгер. Ось такі, теж ідуть в ідеальному стані. Дуже крутезна моделька, розмір 39. Наступні ось такі. Дивіться, яка крутезна підошва. Ось така моделька. Їх потрібно трішечки розрівняти, так як в жодній парі тут не присутній папір. Тобто вони втрачають трішечки свою форму. Але коли ви їх отримаєте, ви зможете самостійно вставити сюди папір. Це у нас іде Мустанг. Розмір 41, повністю новесенький. Так що я вставити папір і вирівняти собі їх, надати їм самостійну форму. Ось такі туфельки. Далі йдуть теж повністю новесенькі. Ось такі жіночі, на такій малесенькій платформі. Так, ще одна моделька Мустанг, кедики. Дивіться. Жіноча моделька. Дуже круті. Так, далі, якщо я не помиляюсь, то це йде ортопедичне взуття. Теж потрібно трішечки випрямити. Ось така моделька, тут всередині є ще якась штука. Так, розмір 41. Наступне ось такі дитячі адідаси. Теж потрібно буде підчистити.
Вау! Оце моделька. Дивіться. Дитячі адідаси. Ви зверніть увагу, настільки багато попадається бренду в наших коробочках. Дуже багато бренду. Ось такі. З такими діамантами. Жіночі. Теж дуже зручні. Ось. Чоловічі. Ось така моделька. Це 47 розмір. Наступні ось такі. Ніжні, класні, гарнесенькі. Дитячі. Ось такі. Так, далі, що це у нас? North Face. Вау! Дивіться, яка крутезна моделька. Правда, їх треба буде почистити. Але модель сама по собі взагалі крутезна. На вібрамі взагалі. Я думаю, за оцю пару це у нас 37,5 розмір. Ну, тобто, можна відбити досить-досить круту суму. Наступні ось такі чоловічі адідаси. Дивіться, яка крутезна модель. Ось такі, я такі навіть не бачила, ще дуже класно. Така цікава, в хорошому стані. Наступне ось така моделька. Давайте я буду трішечки пришвидшуватися. Ось така. Наступні жіночі. Дивіться, як гарно виглядає. Ось така моделька. Взагалі дуже круті коробочки, дуже чесно. Скетчерси. І дуже багато бренду. Тобто, взагалі. Ось такі. Повторюся, треба буде виправляти форму. Ось такі 38 розмір. Наступні. Ось така моделечка тут присутня. Уже така штука, щоб тримала форму. Тамаріси. Ось така моделька. 41 розмір. Наступне S. Oliver. Ось такі. Далі, вау! Не знаю чого, але воно дуже-дуже круто виглядає. Це ось ця прорезинена для моря. Дуже гарна моделька. Взагалі, в ідеальному стані. Наступне. Знову дитячі адідаси. Подивіться, які класні. Такі милі, милі. Далі. Чемпіон. Чи як цей? Ось така сандалі. Так, дитячі адідаси та полічки.
Ще одні ось такі діткам в садочок. Повністю новесенька чоловіча моделька. Ось присутня етикеточка. Вона йде, до речі, тут замочок і ось тут замочок. Ось такі повністю новесенькі чоловічі. 45 розмір. Так, наступна жіноча. Ось така моделька. Далі ось такі літні, якщо я не помиляюсь, то це Tommy Hilfiger. 39 розмір. Quechua. Ось такі класні. Водонепроникні взагалі в ідеальному стані. Ось така моделька. Наступні ось такі кеди. Жіночі, легесенькі. Ось така гарна моделька. Далі чоловічі, вони теж досить легесенькі, зручні. Розмір 47. Ось така моделька. Так, що вони ще тут? Вау, 42 розмір, але які вони гарні і які вони легесенькі. Ось така жіноча, повністю новесенька моделька. Так, є ще одні ось такі чашки, чешки. Далі шкіряні. Ось такі на каблучку. Далі рікери. Ось така моделька. Так, це у нас 40 розмір. Наступний 41 жіночі. Далі ось така моделька. Juicy Couture бренд. Ось така модель Juicy Couture. Наступне ось такі. Боже, які вони м'ягесенькі всередині. Рікери. Дуже крутезна моделька. Ось така. Дуже круті. Далі звичайні кеди. Жіночі 38 розміру H&M. Наступне чоловічі кеди, великий розмір, конверси, оригінальні, ідеальні, дуже крутезна моделька. Ви тільки подивіться, як вони зроблені. Дуже крутезна модель. І останнє це знову ось ця ортопедична пара, повністю в ідеальному стані, новесенький 41 розмір. І все, я вам показала цілу коробочку, вага якої 35 кг, ціна 20 200 гривень.